Водій мінівена Сергій каже, це друга черга, в якій він стоїть сьогодні за пальним.
З пів дванадцятої стою, зараз, зараз скільки? Пів третьої. Ну, три години. А перед тим стояв на око, <clears throat> якраз перед в'їздом закінчилася соляра.
А там скільки часу відстояли в черзі?
Ну там півтори години. Машина організація, то мусово заправляти.
На АЗС відпускають обмежену кількість пального, говорить водій вантажівки Вадим.
Скільки часу стоїте в черзі?
Е, 3 години і 9 хвилин.
Чотири години десь. Це ви займали спеціально, щоб.
Да, заправити 10 літрів.
Це ми вже другу, другий раз в черзі сьогодні стоїмо.
Да.
На вулиці Конякіна чотири автозаправні станції, черги до двох, де є дизельне пальне.
Дизель більш рідко хто, але вже зараз кажуть, що по місту немає ну, такого палива. То вже, й- вже дзвонять, питають, чи є. Ну, вже, але о, черга обща стоять, за газом дуже мало зараз.
У черзі за соляркою водій рейсового автобуса Луцьк-Шацькі озера Петро Дикун каже, через ажіотаж із пальним щодня стоїть у черзі, аби виїхати на маршрут. Як буде їздити у наступні дні, говорить, що не знає.
Можуть дати 15 літрів. І все, а мені на день там е, ну, треба на розход 40. І я не знаю, де заправлятися. Ну, в- На кожній заправці по 3 години стояти, це нереально. Ціна вже яка є ціна, але якщо буде по 60 гривнів, то я не знаю, що, що з тими автобусами буде і чи буде. Які будуть ціни і що буде. Начальство каже, що будемо ставати. Ну, якщо така ситуація, я не маю де заправитися.
Петро говорить, що для екстрених служб і громадського транспорту варто зробити окремі черги.
Я стою, скільки передо мною легкових машин, могли би е, якусь одну колонку виділі, виділити. Так само міський автобус стоїть в очереді з цими самими легковими машинами.
Керівник міського управління транспорту Віктор Главічка каже, водії приватного транспорту мали б поступатися в черзі на АЗС перевізникам.
Щоб з розумінням ставилися, що автобуси, якщо там заїжджають, то вони поза чергою, і е, ну, щоб заправити на наступний день, щоб довозити лучан до місць роботи.
Віктор Главічка розповів, на маршрути у Луцькій громаді сьогодні виїхали 90 автобусів.
Перевезення будуть здійснюватися. В разі вже аж такої критичної ситуації у нас є е, електротранспорт, наше комунальне підприємство Луцьке підприємство електротранспорту. Є, до- можемо збільшити кількість е, тролейбусів на е, маршрутах у разі тому, якщо ну, в- в- постане питання щодо невиходу автобусів на лінію. Мова про е, підняття вартості проїзду ще не, не йдеться.
Зі слів начальника військово-цивільної адміністрації Волині Юрія Погуляйка, дефіцит пального в Україні виник через обстріли нафтобаз та зупинку нафтопереробного заводу.
Це дозволяє нам повноцінно працювати. Це тимчасово, адже вирішення цієї проблеми потребує певного часу. Наразі відбувається налагодження нових постачань, зокрема з Європейського Союзу. Розраховуємо, що цей процес стабільного постачання буде налагоджено упродовж тижня-двох.
Звісно, нова логістика зумовить підвищення цін на певні види пального.
Юрій Погуляйко каже, що задля економії волинянам слід менше використовувати власний транспорт та більше користуватися громадським. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.